Приїхали на пасіку відбирати медок. Там десь дощик наближається. Бджілка повертається в вулики. Ось що маємо. Хмара. Так, це відібрали з прицепа 86 магазинів меду гречаного. Такі рамочки. Так. Ось такі рамки. Це гречаний мед. Так, зараз. Так. Ось такі маємо рамки з гречаним медом. Гречечка. Та сама ситуація в наступних магазинах. Всюди рамки роздуті, бо рамки по 9 штук в магазині. Ось такі рамки з гречаним медом буде йти на відкачку і на продажу. Кому потрібно медок, звертайтесь, будемо раді з вами поділитися смачним гречаним медом. Є такі ще не повністю печатні, але як видно, то повністю гречка. Такий маємо результат. Із 26 сімей відібрано 86 магазинів меду.